Зима дуже гарна пора року, тому художники малюють її у своїх картинах, а письменники пишуть про неї оповідання та вірші. Пропоную вам послухати вірш Надії Красоткіної «Зима красою всіх чарує». Зима, зима, пора чудова, бо кожен день якась обнова. Сніжок, метелиця кружляє, то морозець за ніс щипає, то іній сріблом заіскриться. Краса така, що й не присниться. То лід на річці просто сяє, а то лопатий сніг кружляє, то біло всюди, ніби в казці, завмерло все у сніжній пастці. Вдень сонце вигляне, все сяє, а нічка зорі розсипає. Зима красою всіх чарує і світлу радість нам дарує. Уявіть, що ви художники, і намалюйте гарну зимову картину. Для роботи нам потрібно підготувати темно-синій аркуш паперу, штампи ялинки, вирізані з звичайної плитки для стелі, рідке мило або будь-який миючий засіб, пензлі, трубочка, ложка, водичка, і працювати ми будемо тільки білою фарбою. Намалюємо сніжок мильними бульбашками. Для цього нам потрібно змішати рідке мило, воду та білу фарбу. Ретельно все розмішати. Дмухаємо в трубочку, утворюємо багато-багато мильних бульбашок. Беремо аркуш паперу і залишаємо на ньому відбитки. Повторюємо декілька разів, допоки наш аркуш паперу знизу не стане білим. Залишаємо нашу роботу до повного висихання. Ось такий білий сніжок у нас вийшов. Білою фарбою малюємо стовбур дерева. Переходимо до малювання гілочок. Для цього наносимо рідку фарбу, ставимо декілька цяточок. Беремо трубочку і починаємо дмухати на фарбу, роздуваючи гілочки у різні боки. При необхідності додаємо фарби. Білою фарбою намалюємо кущі, теж з допомогою трубочки.
За допомогою штампу білою фарбою малюємо ялинки. Для цього ретельно змащуємо фарбою штамп, прикладаємо його до аркуша паперу, натискаємо. Пензликом домальовуємо стовбура ялинкам. За допомогою круглого штампа малюємо місяць. Ось такий зимовий пейзаж у нас вийшов. Можна залишити наш малюнок у такому вигляді, а можна за допомогою мильних бульбашок та ложки намалювати сніг на дереві. Беремо нашу суміш, робимо багато-багато мильних бульбашок. За допомогою ложки наносимо наші мильні бульбашки на гілки дерев та кущі. І у нас вийшло гарне засніжене дерево. Пробуйте, творіть!